Друзі, всім привіт! Сьогодні пройшло засідання правоохоронного комітету, на якому було прийнято дуже важливе рішення. Це прийняття законопроекту у першому читанні під номером 10190. Кому цікаво детально подивитися, що це законопроект, просто вводите в інтернеті законопроект 10190. Це законопроект, який дуже допоможе нам у боротьбі з шахрайськими кол-центрами. Це, по суті, законопроект, який з часом положить край цьому ганебному явищу у нашій державі. І так, законопроектом пропонується внести зміни до Кримінального кодексу України, додавши нову статтю про електронно-комунікаційне шахрайство. У разі, якщо особа визнана винною у цьому злочині, їй загрожуватиме позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Найжорстокіше покарання буде передбачено в умовах воєнного або надзвичайного стану від 7 до 12 років разом не лише з забороною займати певні посади 3 роки, але й з конфіскацією майна. Окремий наголос зроблено на організацію шахрайських кол-центрів. Створення відповідної організації 7-12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. А відповідні злочини в умовах воєнного або надзвичайного стану 8-13 років з конфіскацією майна. Зауважу, що нині незаконні кол-центри є мережевими із чіткою ієрархією, і вони несуть найбільшу загрозу. Створення такої мережі та керування нею буде каратися позбавленням волі на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Додатково передбачена відповідальність із залучення до участі електронно-комунікаційній шахрайській організації у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років з конфіскацією майна. Звичайно, якщо ви не будете учасником чи керівником такої організації, ви зможете прийти до поліції та розказати, де розташовано такий шахрайський кол-центр, надати відповідну інформацію та уникнути кримінальної відповідальності. Шахраї, усім привіт та до зустрічі!